Станом на сьогоднішній день по Закарпатській області діє декілька програм, які дійсно є дуже дієві, і ми вже маємо конкретні результати. Значить, згідно постанови Кабінету міністра, яка більш найкраща програма, яка діє, це «Доступне житло», здешевлення іпотечних кредитів, де держава надає людині 13% по частковій компенсації, людина платить тіло кредита і 3%. Значить, станом на сьогоднішній день в цьому році, вона почала працювати з березня місяця, ми вже надали 33 сім'ям ці банківські кредити і відшкодовуємо в повному обсязі станом на сьогоднішній день. Є конкретні результати в плані здачі об'єктів в експлуатацію. На сьогоднішній день цього року ми здаємо вже три об'єкта. Перший знаходиться на вулиці проектна адреса Університетська, а фактично Харківська. Це 26-квартирний, де 23 квартири по доступному житлу планується, що пройдуть. Значить, він вже зданий в експлуатацію. Також станом на сьогодні зданий в експлуатацію вулиця Проектна площа, проектна адреса Університетська, а фактично Мальовнича, зданий в експлуатацію. Та на межі здачі вже підписується декларація по вулиці Волошина в селі Минай. Значить, в зв'язку з чим ми вже на сьогоднішній день 66 квартир представили до здачі в експлуатацію, з яких у нас пройшло 39 по програмі «Доступне житло», по програмі пільгового молодіжного кредитування пройшло 9 квартир і по програмі «Доступне житло 30 на 70», де держава субсидію надає молодій сім'ї 30% тої вартості, одна квартира. Тому вважаємо, що програми дієві. Значить, в області вони пользуються великим таким попитом в сімей. Тим більше, що деякі програми дають право сім'ям без обмеження віку, що це один із кращих таких показників, що залучення сімей і одержання цього житла. На сьогоднішній день залишилося десь близько 100 квартир, які можуть молоді сім'ї та сім'ї без обмежень віку скористатися. Залучаються ще нові забудовники, які теж працюють по цих питаннях, щоб надати свої квартири для реалізації. І ми думаємо, що ті заплановані показники, які нам поставила держава, наша область в межах того, що там було, що нам заплановано, ми думаємо, що ми десь станом на листопад-грудень місяць у нас будуть виконані. Дуже багато людей, десь за 276 чоловік станом на сьогодні, які звернулися до нас. В межах 50 чоловік подали ці документи. Значить, 33 у нас, як я вже говорила, вони одержали, а 6 справ зараз на розгляді в банках. Ну, а ті, що подали документи, вони ще з 50 тих приблизно людей, вони ще займаються і вибирають собі квартири з тих, що в нас є в наявності. Найбільше в нашій області користується програма 13 на 3, в зв'язку з тим, що там є велика надана кількість коштів на це відшкодування. У нас в межах на рік, в межах 5,5 мільйонів було нам надано. Значить, на сьогоднішній день у нас велика кількість цих коштів перебуває на казначейському рахунку, в зв'язку з чим затримки по оплаті цієї часткової компенсації немає.
Тому найбільше користується це. По пільговому кредитуванню у нас теж достатньо цей рік велика кількість людей скористалася, тому що були надані кошти із обласного бюджету в межах 2 мільйонів і 3,3 мільйона нам надходить із державного бюджету. Тому, я думаю, наша область буде мати на кінець року непогані результати.
У 2013 році Закарпатська дирекція видала порядка 31 кредиту на загальну суму 9 мільйонів гривень. Зараз в роботі 5 заявок на загальну суму 1 мільйон гривень 200 тисяч. Ну, враховуючи, що за минулий рік в рік видано всього 33 кредити, а за там 7 місяців видано 31 кредит, то це, я рахую, досить серйозна цифра. Забудовники будують, але не завжди встигають, тому що попит на дану програму досить високий. У нас дуже багато бажаючих, які подають заявки, і не завжди можемо задовольнити, не тому, що ми не можемо там надати кредит, а тому що просто недостатньо квартир, недостатньо збудовано об'єктів. Значить, банк зі своєї сторони, банк участвує тільки, значить, зі сторони видачі кредитів, все інше це Мінрегіонбуд, який акредитовує забудовників. Забудовники беруть на себе певні там зобов'язання по будівництву об'єктів. Тому з нашої сторони все виконується, і на наступний рік, наскільки мені відомо, виділяються дуже суттєві і кошти державою, і площі для того, аби збудувати більше квартир, як є на сьогодні. І ми, як державна установа і державний банк, ми направлені на те, аби підтримати цю програму і підтримати отримання кредитів тої цільової групи клієнтів, яка дійсно необхідна в покращенні житлових умов.